Вітаю, друзі! З вами психолог, письменниця Тетяна Дугельна з Києва, з України. Вийшла до вас в цей ефір на Фейсбук. Ви мене тут гарно всі читаєте, дивитесь, тож хочу з вами поспілкуватись на одну тему, яка дуже важлива сьогодні, і, можливо, ви будете дивитися цей ефір в запису, тож також хочу попросити тих, кого він зачепить, кому буде актуальним, хто буде вважати за потрібне, щоб ви ним поділилися на своїх сторінках. Я назвала цей ефір «Компетенції психолога», і сьогодні це дуже важливий такий момент, який я хочу вам якби розповісти свою позицію, і тоді кожен з вас зробить свої висновки. Якщо у вас буде бажання задавати питання, то, будь ласка, задавайте ці питання під цим етером або в соцмережах, де я представлена. І про що саме сьогодні? Сьогодні про те, що багатьом людям здається, що зараз, коли в Україні йде війна, коли ми з вами маємо дуже багато різних травм, і на поверхню піднімаються старі травми ще до воєнного часу, і ми отримуємо нові. Іде величезна така психологічне розбалансування у суспільстві, не тільки соціальне, не тільки, скажімо, фізичне, фізичних тіл, а саме психічного здоров'я. І актуальність роботи з психічним здоров'ям зараз дуже на часі. І виходить, що кожна людина, яка раніше, наприклад, до війни займалася, цікавилася психологією, цікавилася, я наголошую, не була професійним психологом, раптом вирішує, що зараз вона може піти, наприклад, на курси якісь, курси з психології або на коучинг і стати вже таким, знаєте, професійним надавачем послуг людям, які потребують психологічної допомоги. Це величезна біда. Це величезна біда, друзі. Я зовсім не хочу, щоб ви подумали, що ви не маєте якогось хисту, чи ви не маєте якихось знань для того, щоб іншим допомагати. Але ви не маєте права, якщо ви не маєте вищої освіти, з психології або практичної психології, ви не маєте права називатися будь-яким психологом. Чи то буде астропсихолог, чи психолог-нумеролог, чи коуч-психолог. Не додавайте, будь ласка, до своїх компетенцій і назви свого професійного надавання професійних якихось послуг слово психолог. Не поплюжте, будь ласка, це слово направо і наліво різним своїм непрофесійним ставленням. Я дуже вас прошу. А друге моє звернення до тих, хто, наприклад, каже, чому в мене же щось так багато є досвіду, я і сам пройшов там 12 психологічних якихось не тільки тренінгів, а й самостійної психологічної там реабілітації, терапії, консультування і так далі. Я можу, я знаю, я вмію. На кухні – так, а в професійному психологічному просторі – ні. Чому ви думаєте, що навіть коли ви закінчуєте різні курси, де йде мова про психологію, а зараз про психологію на всіх абсолютно курсах, від маркетингу, менеджменту, бізнесу до, вибачте, IT-технологій і ще інтелекту, повсюди психологія. Це ж не означає, що ви також маєте право стати психологами для інших людей. Повірте, шматок хліба, який отримує сьогодні психолог, заробляючи через цю професію собі на життя, він не такий солодкий і він не посипаний, як то кажуть, не политий медом і не посипаний ще зверху якимось смаколиками. Це відповідальність в першу чергу. Кожна людина, яка сьогодні хоче надавати допомогу іншому, вона має усвідомлено розуміти, яку допомогу вона може надати і як їй назватися. Якщо ви нумеролог, прекрасно. Якщо ви коуч, то прекрасно. Але люди добрі, не називайтесь психологами. На жаль, в нашій державі сьогодні не існує, поки що не існує, але я дуже сподіваюся, що вона буде створена нашою владою, структури, яка би контролювала психологів, ось таких психологів, які травмують людей поверх їх вже отриманих травм. І зараз моє таке основне звернення до тих, хто мене зараз подивиться і є отримувачем психологічних послуг. Будь ласка, бережіть свою душу від таких непрофесійних втручань. Жоден коуч не може надати вам нормальної психологічної допомоги, бо він не психолог.
Зрозумійте, коучі не психологи. Коучі можуть вам допомогти з особистісним розвитком, ще з чимось, там будь-що, але ви йдете до них з травмами. Сьогодні суспільство травматизоване і має дуже великі проблеми з психічним здоров'ям. А психічне здоров'я однією, двома, трьома сесіями, де вас запитають, а чого ти реально хочеш? А навіщо саме тобі і саме це і в цей момент недостатньо? Треба, щоб людина, яка з вами працює, щоб вона розуміла, з яким матеріалом вона працює. Треба, щоб людина, яка з вами взаємодіє, щоб вона розуміла всі процеси психічні, всі ваші стани і вміла підібрати під той ваш стан, який ви проживаєте, відповідний інструмент. Зрозумійте, що якщо ви, наприклад, потребуєте корекції психосоматичної, то вам треба до спеціаліста, який розбирається, як ваше тіло реагує на вашу психіку. А психіка складається з багатьох прошарків. Це не просто якесь свідоме і несвідоме. Це не просто робота ваших правої і лівої півкуль головного мозку, яку також треба розуміти, як працює головний мозок, як працюють підкоркові структури, як працює взагалі весь організм людини цілісно. Тому що, щоб стати спеціалістом по психосоматиці, то треба не тільки фахову освіту з психології, а треба і мати знання, хоча б базові знання з медицини. І коли ви маєте фахову освіту з психології як спеціаліст, то у вас принаймні на першому курсі було дуже багато різних додаткових спеціальностей, де ви вивчали різні нюанси роботи нервової системи, головного мозку людини. Ви вивчали вищу нервову діяльність і це все накладали на психічну сферу людини. Цього не викладають на курсах. Цього не пояснюють на самих дорогих і самих-самих, яких би там не було курсах. Люди добрі, бережіть себе від непрофесійних психологів. Чому ви, коли йдете до лікаря, то ви розумієте, що ви не хочете піти до хірурга, який на курсах навчався хірургії. Ви йдете до хірурга, який працює в медичному закладі. Ну, тому що у нас існує система контролю лікарських компетенцій.
Коли ви йдете вивчати щось, ведете своїх дітей в школу або самі йдете вчитися в якийсь заклад навчальний, там точно вас зустрічають професійні педагоги, спеціалісти своєї справи. Чому тоді ви спокійно йдете і навчаєтеся, отримуєте ці послуги? Чому, коли вам треба психологічна допомога, ви не берете на себе відповідальність за те, щоб запитати у психологів принаймні їх базову освіту? Сьогодні купа людей, от таких в кавичках, як то кажуть, в лапках, моїх умовно колег, які мають базову освіту, економісти, бухгалтера, маркетологи, будь-що, вже хто тільки не є, набралися різних курсів і називаються психологами. Слухайте, назватися і себе пропіарити – це ваша відповідальність і потім те, як ви будете з цим жити. На сьогоднішній день довести людину до суїциду непрофесійною психологічною роботою набагато стало легше, ніж це було в довоєнні часи. Я закликаю тих, хто називається якимось чином психологами, зупинитися. Не називайтесь. Якщо ти астролог, будь астрологом, навіть якщо ти розбираєшся в психології, це тільки тобі допоможе. Якщо ти нумеролог, будь нумерологом. Але не додавай туди психологічну ще складову, тому що люди читають, дивляться, приходять до вас і на вас вже реагують, що ви можете їм надати психологічну допомогу. Я не хочу зараз говорити про причинно-наслідкові зв'язки, що вам всім це ще буде повертатися і дуже погано буде повертатися за цю брехню. Ви самі маєте це усвідомлювати. А цей ефір для тих, хто йде і отримує ці послуги. А цей ефір для тих людей, які мають берегти себе. Давайте розберемо, а що вам може дати професійний психолог? Звичайно, ви можете сказати, не всі психологи, які мають базову освіту, хороші спеціалісти. Але всі психологи, які мають базову професійну освіту і вчилися хоча б 4 роки на бакалавраті, вони розуміють різницю між вашими емоціями і почуттями. Вони розуміють різницю між тим, коли ви живете як істота біологічна і потреби у вас суто біологічні, і ваша особистість, яка розвивається. Такі мої колеги, які закінчили базову освіту мають з психології, вони розуміють різницю в тому, що таке критичне мислення і критика. Вони знають, як підібрати інструменти до різних емоцій, до різних ваших станів.
Вони розуміються на роботі із стресами, вони розуміються на роботі з травмами. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що цей ефір, який я зараз записую, я потім його перенесу до себе на YouTube, щоб він зберігся, і ви туди будете ще приходити, дивитися, можливо, поділитися з іншими. Він має вас особисто, кожного, хто зараз мене слухає, замотивувати. Якщо ви хочете стати психологом, ідіть вивчайтесь, навчатися в виш. Отримуйте в тих університетах вищу психологічну освіту, які мають четвертий ступень акредитації, які мають право вам видати диплом, не сертифікат, а диплом про те, що ви закінчили психологічний факультет, і ви є фаховим психологом. А те, що психолог має розвиватися і ходити на різні курси, навчатися протягом всього життя, то це якраз норма для психолога. Але ви не можете ніяк називатись психологом, якщо не маєте базової психологічної освіти. Ви ж не будете називатися психіатром, якщо будете мати базову психологічну освіту. Ви будете розуміти різницю. Так от для тих, хто не зовсім розуміє різницю, то психолог, по-перше, працює з здоровими людьми і ніколи не ставить діагнозів. Навіть клінічний психолог, який має ще додатково базову медичну освіту, і клінічних психологів у нас тільки в медуніверситеті готують. Ну, зараз я чула, що ще якісь факультети відкривають клінічну психологію, але я не буду вам казати, бо достеменно не знаю. Знаю, що в медуніверситеті в Києві навчають клінічній психології. Тож, клінічний психолог, він ще може, бо він має ще і медичну освіту, він ще може ставити діагнози і призначати фармакологічну групу для корекції. Звичайний психолог, який навчався навіть 4 чи 6 років, має магістерську ступінь в психології, він не має права ні ставити діагноз, ні тим більше призначати будь-які ліки, тому що в нього на це немає права. Але він має величезний спектр психокорекційних, психотерапевтичних інструментів. Він має дуже багато різних практик, які може вам запропонувати як на індивідуальних консультаціях, так і для самостійної роботи. Він знає, куди він вас веде, бо він розуміє вашу психіку і показує, навчає вас на кожній своїй консультації. Психолог – це не про поговоріть, як кажуть. Що я можу поговорити зі своєю подружкою? Ну, то ж ви не називаєте її психологом. Психолог працює, він з вами не розмовляє. Він працює з вашою психікою, з тим, що потребує сьогодні турботи, інколи корекції, спрямування.
Ви турбуєтесь про своє тіло, турбуйтесь і про свою психіку. Якщо ми розберемо, яка різниця між психологом і психіатром, то ви вже зрозуміли, що психіатр, він працює в тому числі і здоровими людьми, але, наприклад, у яких спостерігається депресивний розлад. І психолог може продіагностувати наявність депресії або депресивних симптомів і спрямувати до психіатра, до психотерапевта з медичною освітою або до клінічного психолога свого колеги людину, у якої є вже депресивні нахили, депресивні симптоми, для того, щоб депресію вже лікували і медикаментозно одночасно. Психологи можуть продіагностувати посттравматичний розлад. Вони можуть частково його коригувати, але якщо це вже важкий посттравматичний розлад, де треба вже мультидисциплінарний підхід, де треба, щоб працювали і неврологи, і невропатологи, і психіатри одночасно, а це якраз ті медичні спеціальності, які працюють з судинами головного мозку, які працюють з нервовою системою професійно, які саме призначають різні лікарські, саме медичні, медикаментозні корекції, фармакологічну допомогу надають. І тоді ми також говоримо про те, що психолог може в парі з лікарями працювати, але він буде виконувати тільки ту частину роботи, яку він може виконувати, має на це компетенції і права, не тільки моральні, а і професійні. Сьогодні вже існують в Україні навіть протоколи психологічної допомоги. Вони вже існують, вони до нас прийшли, тому що ми з вами проживаємо ось цю війну і цю таку тяжку трагедію. Але раніше у нас такого не було. У нас були протоколи на лікування, а на надання психологічної допомоги протоколів не існувало. Так от про ці протоколи знають психологи, але не знають, вибачте мене, інші люди, які додають до своїх якихось там публічних представлень, до своїх там компетенцій додаток психолог. Психолог – це не додаток, це основна спеціальність, це основна базова спеціальність. Тож, дорогі мої, сподіваюся, що я вам сьогодні пояснила. Пояснила і ще, до речі, згадала, що хто такі психотерапевти. Психотерапевти – це люди, які мають підвищення кваліфікації, це психологи, які можуть мати базову медичну освіту і отримати на базі медичних закладів або медичних установ підвищення, офіційне підвищення кваліфікації по класу психотерапії.
Але психотерапія може бути як з медикаментозним втручанням, так і без нього. Так от психолог, який не має вищої медичної освіти, він може бути психологом-психотерапевтом, от, наприклад, як в мене. В мене є базова медична освіта, в мене є курс я 3 роки на базі військово-медичної академії у професора Марка Володимировича Воронова підвищувала свою кваліфікацію по психосоматиці, по системній роботі з сім'ями і, відповідно, по психотерапії. Тому, коли я говорю, що я психолог, психотерапевт, це не означає, що я обов'язково буду призначати ліки. Я не буду призначати, але якщо там треба будуть ліки, я буду спрямовувати до спеціалістів, медиків суміжних професій. І я хочу, щоб ви це розуміли, коли ви йдете за послугами і коли ви стаєте отримувачем психологічної послуги. Подбайте про себе. Тому що ви прийдете з однією проблемою, ви прийдете з одним певним станом, а можете піти з величезною купою додаткових проблем. Тож, сподіваюся, що це відео було для вас корисним, ви будете дбати про себе, і я дуже попрошу вас, тих, хто подивиться його в запису, кому відгукнеться ця тема, будь ласка, зробіть репости, дайте своїм друзям ці посилання, хай послухають і подумають. Я закликаю вас дбати про своє ментальне і психологічне здоров'я, тому що це те, що зробить вас здоровими, успішними, натхненними. І самостійно, навіть якщо ви багато читаєте, проходите різні курсів особистісного і духовного росту, інколи ви не можете справитися, тому що ви все рівно знаходитесь всередині себе. Найкращі курси, найкрутіші курси у самих крутих моїх колег, вони можуть багато, але особистісно і суб'єктивно дуже часто вони не дають вам тих хороших результатів, які б ви могли отримати на індивідуальних консультаціях. Тож, будь ласка, дбайте про себе, запитуйте про дипломи у психологів, до яких звертаєтеся, і не лише про сертифікати, чи вони підвищують свою кваліфікацію, а про дипломи. Дивіться відгуки. Ви маєте право перед тим, як записатись на консультацію, запитати у психолога абсолютно все, щоб він надав вам повну інформацію про себе, якщо вам її не вистачає в соціальних мережах чи в публічному просторі.
А я вам бажаю бути здоровими, і ми обов'язково з вами переможемо, переможемо внутрішній свій накопичений ось цей і втому, і бруд, і ось цей розбрат, і обов'язково переможемо у цій великій повномасштабній війні. Тому що ми українці, і ми маємо внутрішній стержень. Ми багато знаємо, багато пройшли, але попереду ще більший шлях. Тож, будь ласка, йдемо його разом і разом до перемоги. А з вами була психолог Тетяна Дугельна з Києва, з України. Люблю вас!